Розглянь картину, яку намалювала художниця. Ми бачимо гарну кімнату. Всередині кімнати є шафа з книгами та речами, камін, столик з квітами у вазі, чашка, ножниці. Хто живе у цій кімнаті? Тут живуть зайчиха мама і маленьке зайченятко. Ось на портреті. Які красиві квіти подарувало зайченя мамі. Зайчиха нюхає квіточку. Як приємно пахне. Радіє зайчиха своєму зайченяті, квіточці. Дивиться вона за віконце, на вулиці сонячно і тепло. На городі достигають капуста, цибуля і салат. Буде чим поласувати. Всередині кімнати мама зайчиха, ззовні на вулиці город з овочами. Покажи маму зайчиху зайчика на портреті. Погладь зайчиху рукою, а зайчика пальчиком. Відшукай за віконцем город і зелені овочі. Покажи, як ти вдихаєш запах квітів. Розглянь ілюстрації. Скажи, що ти бачиш всередині кімнати? А що знаходиться назовні? Хто знаходиться всередині кімнати? Скажи, що ти бачиш за вікном? Що знаходиться назовні? Кого ти бачиш всередині кімнати? Скажи, що ти бачиш на вулиці? Що знаходиться всередині кімнати?